А ви пробували зазирнути в майбутнє хоча б на один крок? А я спробую за допомогою цифр, нумерології. Я забронювала круїз у Домінікану 26 листопада 2025 року. Дуже хочу побачити китів. Кажуть, лише 1% людей у світі бачили їх наживо. І тільки потім я зрозуміла, у що в'язалась. Дата бронювання дала цифру 1. Імпульс, нестримане бажання. Так воно і було. Я просто натиснула «Купити», навіть не думаючи. А номер бронювання дав цифру 8. Шлях дії, труднощів і витривалості. І знову влучно. Спочатку я купила недорогі квитки через Канаду, а потім виявилося, що потрібна віза. Почалося хвилювання, документи, очікування. Та знаєте, що цікаво? Я не відступила, я не жалкую, бо іноді найкращі подорожі починаються саме так, із необачного «поїхали». Але ж я хочу прекрасного відпочинку, незабутніх вражень, красивого круїзу. Тож я рахувала далі. Номер каюти дав мені цифру 6. Комфорт, турбота про себе, відновлення. Слава Богу, нарешті про себе. Може, це і буде той самий заслужений відпочинок. Дата виходу в круїз дала цифру 7. Сімка – це глибина, тиша, перезавантаження, океан як простір мовчання. І все зійшлося. Після труднощів тиша, вода, рівновага, круїз як внутрішня пауза. І це ще не кінець розрахунків. Завтра буде.